Вітаю вас, малята! Погляньте, сьогодні до нас завітала дівчинка Осінь. Вона пропонує пограти в гру «Що зайве». Правила гри. Потрібно уважно розглянути картинки і визначити, яка зайва. Тож, починаємо. Овочі з фруктами, парасолька, шкільний дзвоник, дерево. Так, зелене дерево. Суниця, білочка, врожай, осінній букет. Зайва суниця. Горобина, чоботи, сонцезахисні окуляри, їжачок. Вірно, окуляри. Дощик, плоди дерев, ялинка, гриби. Звичайно ж, ялинка. Дарунки осені, літнє взуття, дерево, калина. Так, це літнє взуття. Кленовий лист, жолудь, гарбуз, вишня. Так, зайва вишня. Чорнобривці, прибирання листя, снігова хмара, каштановий лист. Вірно, розумнички, це снігова хмара. Молодці, малята, ви чудово впорались із завданнями, а нам вже час прощатись. До побачення!